Як тебе звати?
Софія.
Скільки тобі років?
Сім.
Софійка, ти знаєш, де ти народилася?
Так.
Де?
В Києві.
Місто Київ. Клас. Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Дитячим лікарем.
Ух ти! А що робить дитячий лікар?
Дитячий лікар лікує діток.
Крутяк. Софійка, а в тебе є талант якийсь?
Так.
Який?
Є співати.
Вмієш співати.
Да.
А заспіваєш якусь пісеньку?
Да.
Давай.
Че... Ой, у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Клас, браво! В тебе дуже гарний голос, ти дуже талановита дівчинка, молодчинка. Ну що, поїхали по питанням?
Да.
Давай. Уяви собі таку ситуацію. Якби з неба йшов дощ з їжі, то з якої?
Е,
Що б ти хотіла, щоб з неба падало з їжі в якості дощу?
це цукерки.
Цукерки. А які? Шоколадні чи карамельки?
Карамельки.
А як же ж з зубами бути?
Е, йти до, до, до лікаря.
До лікаря. Спочатку їсти цукерки, а потім іти до лікаря, так?
Да.
До тебе, коли ти виростеш. <laughs> Добре, класно. Якби ти на один день змогла стати вчителькою, то чого б ти навчила б своїх однокласників?
Навчила би своїх однокласників вчити, е, вчити алфавіт.
А ти знаєш алфавіт вже?
Так.
От якби в тебе був один мільйон доларів, це дуже велика сума грошей, прям дуже-дуже. На що б ти його потратила б?
Я би потратила, бо я би ті віддала гроші ті якісь людям, яких в них нема грошей.
Які потребують цього, так? Ну, це... І що, навіть собі геть би ні трішечки не залишила би? На цукерки.
А для чого треба цукерки, якщо з неба будуть падати?
Ой, клас, крутяк. Поїхали далі. Якби ти, наприклад, могла стати супергероєм, так? То яку б ти силу б мала?
Е, літати.
А як, як би вона могла допомогти в супергеройстві?
Е, вона би, бо я е, швидко прилетіла на, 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 на допомогу.
Класно, всім, хто потребує. Це дуже крутяча суперсила. Софієчка, що тебе робить щасливою?
Е, мене робить щасливою, що наша країна дуже гарна і дуже мила.
І ти пишаєшся тим, що ти українка?
Да.
Сонечко, ти неймовірна дитина неймовірної країни. Я тобі дуже дякую.